Вітаю вас, шановні полтавці. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гість нашої програми – це народний депутат України, лідер фракції «Опозиційний блок» у Верховній Раді України Юрій Бойко. Вітаю вас, пане Юрію.
Здравствуйте.
І перше запитання таке. Юрію Анатолійовичу, нещодавно ви заявили про те, що врегулювання ситуації на Донбасі єдиний шлях – це примирення. Скажіть, будь ласка, чому ви так сказали?
Ну, тому що <clears throat> практично вся країна хоче вже примирення, хоче завершення військового конфлікту. І в нас спеціальна акція зараз проводиться по країні. Ми збираємо підписи за мир, щоб показати, скільки насправді людей хочуть миру. І те, що кожен день війни відкидає країну назад, це також всі розуміють в економічному, соціальному плані, в усіх аспектах. Тому ключове питання, от перше питання, яке сьогодні турбує людей, це навіть не економіка, це завершення військового конфлікту. І в нас позиція фракції послідовна. Ми з самого початку були за мирний шлях вирішення цього конфлікту. Ми вважаємо, ну, власне кажучи, як вся світова спільнота, всі лідери світу, що Мінські угоди – це єдиний шлях для того, щоб вирішити конфлікт, завершити його дипломатичним шляхом і забути про ці трагедії. І я вважаю, що ми якраз і послідовно відстоїмо цю позицію.
І все ж таки, пане Юрію, що потрібно зробити, щоб повернути мир в Україну?
Ви знаєте, у нас не треба нічого вигадувати. От коли готувався Мінський протокол, там є таке доповнення один до протоколу, і яке потребує прийняття десяти законів. От якщо їх прийняти, починаючи від закону по поверненню банківської діяльності, закону об амністії, закони, які стосуються соціальних виплат, ну, перш за все, звісно, відвід озброєння і з тої, і з іншої сторони. Тому от ці шляхи, якщо, якщо пройти, то це буде гарантія того, що цей конфлікт завершиться, і за умови економічної співпраці, за умови повернення людей до спілкування, ці території повернуться до України. І тому просто повинно виконати цей протокол, прийняти ці закони, втілити їх в життя, і тоді ситуація зміниться. Але що, на перше, перш за все, що заважає? В парламенті, взагалі во владі, дуже сильна партія війни, яка живе цим військовим психозом, живе цим, і вона заважає прийняття цих законів, прийняття, втілення цих мінських угод. Жодного закону ще не було прийнято. І практично вони керують ситуацією сьогодні. Тому і йде так Повільно йде процес врегулювання, тому що дуже велика партія війни з нашого боку. Я вваж-, я впевнений, що з того боку там також є партія війни, да, і вони ці партії війни, вони не дають можливості завершити і провести Мінські угоди, і завершити це протистояння. Але крок за кроком, все менше стрілянини, все менше трагедій, і ми, я вважаю, що ми продвигаємося вперед. Тому треба йти і треба добиватись того, щоб було втілено мирний, мирний сценарій.
Дуже гарна ваша ідея про те, щоб зібрати підписи за мир. Пане Юрію, у цьому Україна єдина, чи не так?
Абсолютно точно, і на Сході, і на Заході, на півдні, і на пів-, на півночі всі люди хочуть примирення. І тому, от коли ми зберемо перший мільйон підписів, покажемо владі, президенту, покажемо, що насправді скільки людей підписались під тим, що вони хочуть примирення і розвитку країни, то це буде вагомий внесок в тому, щоб досягти якнайшвидше миру.
Повертаючись до подій під стінами парламенту, скажіть, будь ласка, пане Юрію, як ви ставитеся до того, що відбулося під стінами Верховної Ради України? І розкажіть про свою позицію щодо змін до Конституції України. Опозиційний блок голосував за, чи не так?
Ми підтримали якраз з тих міркувань, про що ми казали попередньо. Ми вважаємо, що ну, той пункт, який там є, який був вписаний в перехідне положення Конституції стосовно того, що місцеве самоврядування на окремих територіях Донбасу регулюється особливими законами, там немає ніякого особливого статусу, там є закони. І оце якраз ці десять законів, це відкриває шлях для прийняття цих десяти законів, щоб втілити Мінську угоду. Якраз е, ми вважаємо, що так, це, знаєте, так приоткрита двер до шляху в мирному напрямку. І тому ми, ми свідомо і перший раз підтримали, і другий раз підтримали, при тому, що ми вважаємо, що сам по собі законопроект, він недосконалий. Да, децентралізацію хочуть всі регіони, якого не спитай, всі хочуть більше прав політичному, там, культурному, саме головне економічному. Тому це наша була позиція, незважаючи на те, що закон недосконалий, тим не менш, враховуючи те, що це шлях до миру, ми підтримуємо. І взагалі ми впевнені, що е, шлях до примирення і злагоди в країні проходить через глибоку децентралізацію. Тому що країна складна, країна різна, регіони різні, е, в різних регіонах по-іншому дивляться на культурні речі. Тому тільки надаючи більше прав цим регіонам, можна вгамувати і заспокоїти країну.
І все ж таки про події під стінами Верховної Ради України.
Стосовно подій, це типова ситуація, коли правлять радикальні елементи, коли е, Зашкалює градус ненависті. Колись це повинно було, на жаль, статися, і сталося це якраз тридцять першого серпня, коли після голосування радикальні партії влаштували цей шабаш перед Верховною Радою. Я бачив це на власні очі і бачив, що дійсно там було дуже багато агресивно налаштованих людей. І з самого початку було зрозуміло, що вони нападуть. Так, на жаль, і сталося. Тому завдання правоохоронних органів розібратися, застосувати до них заходи певні для того, щоб цього не повторилось. Тому радикалізм сьогодні в суспільстві – це шлях в нікуди. Суспільство і так розбурхане, його потрібно вгамувати, потрібно злагода. А ці дії, такі дії, якщо політики починають, а потім все переходить на толпу, це шлях в нікуди.
Пане Юрію, ви дуже добре знаєте особливості менталітету людей, які живуть на Донбасі, на Луганщині. Ви там народилися, жили. Скажіть, будь ласка, чи є можливість вплинути на ситуацію там і чи матиме своє значення проведення адміністративно-територіальної реформи?
Ну, ви знаєте, треба поділити людей, які живуть на території, які контролюються українською владою, і території, які не контролюються сьогодні. І ситуація там різна. Звичайно, на території, яка контролюється українською владою, я, звісно, на власні очі бачу практично кожен тиждень там, люди дуже пригнічені. Вони баж-, вони вважають, що сьогоднішня влада не займається підтримкою їх, а проводить себе як загарбник. І це правда. Добровольчі батальйони, там, адміністрації всі військові. Це такий пресинг йде на людей, і вони відчувають, що вони є людьми другого сорту, тому що якраз і це з'явилось, коли їх залишили без можливості голосувати, частину цих територій. Вони всі сприйняли це як те, що їх поділили. Коли потрібно було голосувати за президента, за парламент, вони голосували. За місцеву владу ні. Єдина причина, я не беру там міста і селища, які знаходяться на лінії розмежування, але приблизно сто тисяч в Луганській області і триста тисяч людей в Донецькій області, які живуть далеко від ліній, тим не менш залишили без права голосувати. І це їх ображає, це вони вважають, що їх викреслили з життя. То єдина причина тому, що авторитет влади сьогодні край низький. Вони розуміють, що не будуть, не отримують там певних там відсотків на виборах, не отримують своїх депутатів в місцеві органи влади, і вони залишаються ні з чим. Для того, щоб це вирівняти, потрібно, щоб влада працювала для людей. Вона поводила собі так, як на якоїсь там захопленій території. Вони ж, вони всі українці, вони хочуть жити в Україні. Так само і на той території, бо дуже багато людей, які хочуть, щоб ситуація вгамувалася і вони повернулися. Я часто спілкуюся з людьми, коли, які приїжджають з тої території, і їхня думка, що Дійсно, дуже багато смертей, дуже такий широкий ров пройшов, але ситуація не безнадійна, потрібно працювати, щоб як тільки почнеться економічна співпраця, потрібно відносини, то вони, ну, практично всі, з ким я спілкувався, вважають, що ситуацію можна вирівняти. А як можна відносити, ну, скажімо, приклад простий. Жінка-лікар, я її особисто знаю, з Лисичанська, вона за два місяці до цих подій її призначила головою обласного роддому в Луганську. І вони поїхали туди працювати, потім пішли ці події, розмежування. Оскільки вона нещодавно поїхала, вона змогла повернутися, не було ні квартири, нічого, і повернулася в Лисичанськ. І працює зараз знову-таки на нашій території, працює керівником роддому. І вона мене задає, як можна стати. На сайті «Миротворець» вивісили перелік фамілій лікарів, які залишились, роддому, які залишились на той території, і назвали їх пособниками терористів. Вона говорить, як це так можливо? Вони приймають роди, вони займаються тим, що допомагають людям, простим, вже бойовики ж не рожають, рожають прості жінки. Тому от така ситуація, і таких життєвих ситуацій дуже багато, і з, з тим стикається кожен день. Тому потрібна просто нормальна, добра політика влади для того, щоб гамувати. А коли партії війни розповідають про цей військовий психоз, то так і буде. Ну і взагалі я вважаю, що буде повна перезагрузка влади, в тому числі законодавчої парламенту, тому що неможлива буде ситуація, коли парламент і влада, там, правляча коаліція живе одним життям, а народ живе іншим життям. Тому що якщо спитати у народ, що він хоче, він хоче вгамування війни, він хоче економічних, вирішення економічних проблем. Що діє на в цей час парламент, влада? Займається власними політичними амбіціями, не роблять жодного кроку для того, щоб виконати Мінські угоди, не роблять, не приймають законів, які дійсно допомагають людям. Ну, остання сесійний тиждень перед завершенням роботи парламенту сто двадцять дев'ять проєктів законів, з них тільки трохи більше двадцяти якось пов'язані з економікою. І можна собі уявити, що думають про це десять мільйонів пенсіонерів, які отримують півтори тисячі гривень, а деякі ще менше, і дві тисячі бюджетників, які отримують там зарплату від двох до трьох тисяч. Що вони думають про всіх парламентарів, урядовців, взагалі чиновників, тому що і, і тому парламент приречений на звільнення, парламент приречений на переобрання, тому що неможливо працювати відокремлено від країни. Або парламент відповідає на питання, які турбують людей, або він буде закритий і переобраний. Тому що люди цього терпіти вже не можуть, і вони не будуть терпіти роботи парламенту, там, втілюючи власні амбіції тієї правлячої коаліції без надання відповіді на питання, які життєво турбують людей.
Попереду місцеві вибори, і скажіть, будь ласка, чи збирається опозиційний блок іти на ці місцеві вибори, і, зокрема, у Полтаві?
Ну, звичайно, ми збираємося йти на вибори, ми будемо приймати участь. У нас зростає підтримка в Полтаві, особливо в промислових містах Комсомольськ, Кременчуг. І вважаємо, що зростати буде підтримка і далі, тому що у нас є зрозуміла програма по збереженню робочих місць, по підтримці промисловості, реального сектору економіки, те, що турбує сьогодні людей. І ми займаємо послідовну позицію по мирному врегулюванню військового конфлікту, що також є особливо, ну, те, що, те, що хочуть бачити люди, і бачити швидше. Тому ми будемо приймати участь, у нас буде свій кандидат, у нас буде найближчим часом затверджений кандидат на вибори в Кременчузі і Полтаві, і ми обов'язково будемо добиватись перемоги.
Пане Юрію, а яке майбутнє вугільної галузі України?
Ну, ми дійсно дуже багато втратили, тому що з дев'яноста шахт, які були на території України, у нас залишилось тридцять п'ять, інші на, під, на непідконтрольній території. Але тут головне недолуга, там, недолуга політика уряду, тому що ну, у тебе залишилось тридцять п'ять шахт. Ну, сам Бог е, каже, що давайте всі сили направимо на те, щоб підтримати ці шахти, збільшити видобуток вугілля, забезпечити країну вугіллям. Ні, ці шахти по боку, давайте закупати вугілля в Польщі, в Южній Африці, там десь ще, в Росії, а власні шахти ми не розвиваємо. На сьогодні, на жаль, ситуація дійсно така. І абсолютно бездарна, незрозуміла політика уряду. От я в п'ятницю минулого тижня був на шахті в Луганській області. Люди не розуміють, чому їм не дають коштів заряджати лави, проходити проходку, що, тому що це, це об'єктивно, вони можуть видобувати більше. Країні не вистачає сьогодні вугілля. Дайте нам гроші, ми самі з власними робочими місцями їх збільшимо видобуток. Ні. Беруть гроші і закупають вугілля в Южній Африці. Ну, ці ж та корупційні дурні оборудки, які в сьогоднішній ситуації просто вбивають країну. Тому перше питання – це збільшення видобутку на власних шахтах. Ми ж експортували приблизно десять мільйонів тонн вугілля, експортували електричну енергію. Що сьогодні сталося? Ми забираємо, ми імпортуємо вугілля, більше всього з Росії. І ми електричну енергію почали імпортувати з Росії також. Тому повністю раніше був тільки газ, сьогодні газ, вугілля і електрична енергія.
І це в умовах військового конфлікту.
І це в умовах військового конфлікту, кричучи, що там Росія агресор, в той же час даємо гроші і покупаємо там вугілля, газ і електричну енергію. Ну хто нас назове нормальними, нормальною країною? Ну, разве можна так робити в уряді, щоб не розуміти очевидних так речей, які, власне кажучи, потрібно втілювати?
Тому я вважаю, що перш за все потрібно підтримувати власного виробника, власні шахти. Є можливість, є можливість в два рази збільшити видобуток. І ми знаємо, як це робиться, ми ж кожен рік збільшували видобуток. Іншого шляху, інший шлях – це глибока залежність від зовнішніх постачальників.
А на що іще потрібно звернути увагу для стабілізації економічної ситуації в Україні?
Це повинна бути, перш за все, завершена корупція, тому що це головне, що відлякує зараз інвесторів. Потрібно залучати інвестиції, і для цього потрібна прогнозована податкова політика, тому що у нас податкова, вона практично кожні три місяці міняється, змінюється. Тому от прості речі: прогнозована податкова політика, політична стабільність, відсутність корупції або зменшення, як мінімум, від того рівня, який сьогодні зашкалює просто. От ці речі, вони дадуть можливість економіки розвиватись на нормальні тарифи на енергоносії, тому що те, що сьогодні робиться, практично знищують і людей платоспроможність, і підприємців, тому що неможливо конкурувати з таким рівнем цін на енергоносії. І оце ті речі, які збираються разом, це зробить поштовх вперед в економіці.
І питання до вас, пане Юрію, як до члена профільного комітету Верховної Ради України, що зараз робиться для людей, які повертаються із зони проведення антитерористичної операції, тобто для військових?
Ви знаєте, у нас дійсно приймається, прийнято було декілька законів для того, щоб допомогти людям, які постраждали на війні. Але, на жаль, і ми зараз це бачимо, виконання законів значно гальмується на місцях. І виділення земель, і виділення коштів на протези, і квартирне питання. Вони все гальмуються на рівні місцевих, обласних, обласних державних адміністрацій, місцевих. І якщо люди там, там співчувають, вони роблять. А якщо багато дуже є питань, якщо чиновник зачиняється якимись там бумажками і не виконує законодавство. Дуже багато таких питань, і ми розглядаємо і робимо депутатські запити, виводимо їх на чисту воду, допомагаємо цим людям, створюємо благодійні організації, створюємо благодійні фонди, і таким чином це працює і допомагаємо людям.
Ну, в цьому сенсі чиновники на місцях наголошують на складності процедури виведення цих земель, щоб передати їх, власне, військовим. Чим можна допомогти на рівні Верховної Ради?
Чули такі аргументи, але коли починаєш розбиратись, чому, виникає дуже просте питання. Тому що немає реальної душі і заінтересованості допомогти.
Все інше там придумують різні причини, різні там аргументи, але причина головна в тому, що просто не хочуть допомагати. Звільняємо цих чиновників і, <laughs> як не странно, це наш опозиційний блок вимагає звільнення. Влада їх якось захищає і притримує. Але ми тут принципово, ми будемо звільняти цих людей, щоб вони не заважали допомагати бійцям, які дійсно постраждали, і сім'ям, які дійсно залишились без підтримки.
Пане Юрію, ви маєте досвід і роботи у Кабміні, і народного депутата України. Що вам ближче? Скажіть, будь ласка.
Ви знаєте, складніше за все сьогодні бачити, як країна занурюється в фінансову, психологічну, культурну, всі інші ями, яка ситуація, коли країна практично відкидається назад. І ми бачимо, що кожен день він, країна не йде вперед. Вона відкидається назад з усіх е, причин, про яких ми сьогодні з вами казали. І це головне, що колись потрібно буде наганяти, світ же йде вперед, світ розвивається, світ робить нові технології, а в нас йде деіндустріалізація, в нас зачиняються підприємства, в нас потерпають люди, вони залишаються без робочих місць. Тому головне, от це психологічне навантаження, воно, воно не тільки для мене, воно для всіх людей в країні сьогодні очевидно, що потрібно йти вперед. Потрібно завершити конфлікт, потрібно відбудовувати економічну програму, і щоб країна рухалась вперед, а не йшла назад. А що стосується, і от у нас ще таке унікальне явище в країні сталося. От я дійсно пропрацював міністром, ми слідкували, щоб зростала зарплата, щоб було видобуток більше, щоб там виробничі показники збільшувались. Але що сталося сьогодні? Сьогодні практично на це ніхто не, не, не зважає. Йде суцільне намагання піар-кампаніями закрити оці ці провали. Причому унікальне явище для нашої країни – це лозунг «Варяги спасуть, врятують Україну». От коли чуєш суцільну піар-кампанію з боку е, по відношенню до представників в основному грузинської частини чиновників, які були призначені на посади, суцільний піар йде, там кампанія шалена, то виникає дуже просте питання. Якщо так добре було з подоланням корупції, з ефективністю управління, там, з підняттям рівня людей в Грузії, то чому, власне кажучи, їх переобрали з тріском? Деякі навіть з цих представників не можуть заїхати во власну країну. Чому сталося так, що люди їх не хочуть бачити? І ці, ці люди, які програли вибори у себе, програли ситуацію, вони їх залучили до нас спасати країну.
То виникає питання, що це дика помилка кадрова, яка нічого доброго для країни не принесе, тому що вони в себе, як то кажуть, були, програли все, а їх намагаються до нас якось приштовхувати. І у нас багато дуже спеціалістів, чесних, порядних людей, які можна довірити, а не полагатись на те, що хтось прийде зі сторони і нам щось зробить. Тому це унікальне взагалі явище, і ми не можемо зрозуміти, навіщо було це, це так робити. І вже питання є там по міністрах, які були призначені, що вони просто займаються піар-кампаніями, а нічого доброго для людей немає. Тому <clears throat> питання національних кадрів, людей, які виросли тут, знають ситуацію, які хочуть допомогти країні, а не варягів, яких привезли звідкиля там і сподіваються, що вони щось добре, це дуже нагальне. У нас була принципова позиція: не призначайте іноземців на роботу. Шукайте своїх, шукайте тих, хто не, завтра не втече з країни і не скаже, що він тут тимчасовий. Ми будемо цю програму, цю позицію відстоювати і далі.
Так, ви вже згадали про промисловість Полтавщини. І ось флагман цієї промисловості – це Крюківський вагонобудівний завод. Із конфліктом із Російською Федерацією завод втратив свої ринки збуту, і держава не поспішає надати роботу цьому підприємству. Європа тим більше. Що робити кременчужанам?
Ну, перш за все, потрібно зрозуміти, що як би не сталося, ми від, як сусіда від Росії нікуди не подінемося. Можливо, хотілося б взяти нашу країну, перенести в Європу Західну, але це неможливо. У нас буде сусід Росія, Білорусія, інші країни, які сьогодні є. І тому прийдеться налагоджувати зв'язки, зв'язки, співпрацювати, тому що там вісімдесят відсотків вагонів з Крюковського заводу, вони були, постачалися до Росії. Тому прийдеться відновлювати ці відносини. Там сім тисяч робочих на підприємстві, я знаю, це підприємство, вони не можуть залишатись без роботи. Тому перше завдання буде якось відновити співпрацю і знов постачання вагонів на Росію. Нам Росія постачає газ, сьогодні вже вугілля, електричну енергію, тому чому б нам не постачати продукцію машинобудування, тим більше, що це ключова для нас галузь, вона дає найбільше завантаження по робочим місцям і дає найбільшу підтримку місцевим бюджетам. Тому буде питання відновлення відносин і відновлення відносин по цьому ринку.
І ще одне питання, воно стосується теж Кременчука, його важливої транспортної артерії, мосту через Дніпро. Він у вкрай аварійному стані. Скажіть, будь ласка, як можна вирішити цю проблему?
Ну, мост через Дніпро – це питання, яке на моїй пам'яті це вже двадцять років там. Тому там було, якщо пам'ять не, не, не підводить, п'ять чи шість обстежень. Ситуація дійсно тривожна, потрібна державна програма, приймати рішення, давати кошти на, <clears throat> перш за все, підтримати цей мост і будувати новий. Іншого рішення там не може бути, тому що цей мост, він вже вироботав всі там можливі терміни використання, і його потрібно буде замінювати. Тому у нас питання буде чітке, там три мільярди чи чотири, я вже не пам'ятаю, скільки там коштує цей мост, їх потрібно буде брати і видавати на те, щоб будувати новий міст, тому що іншого шляху немає, там же його не об'їдеш, там ситуація така, що окрім цього моста немає на протязі багатьох кілометрів, немає іншої можливості переїхати на інший, на другий берег Дніпра. Тому буде, буде пропозиція допомогти обласному бюджету з державного бюджету.
І ще одне питання, воно вже стосується обласного центру. Біль обласного центру – це кадетський корпус, пам'ятка архітектури. Нещодавно Харківським апеляційним судом вже вирішено питання його власності. Воно передано у власність Полта... громади Полтави. Але поки тривають пошуки інвестора для його реставрації, будівля руйнується. Як можна вирішити це питання?
Ну, питання, на перше, це дійсно перлина Полтави, це дійсно там артилерійське училище потім було, воно зачинилось, і е, після цього він занепадає. Його потрібно переводити в комунальну власність, потрібно давати гроші для того, щоб там відбудувати його і помістити там якесь державне, державну установу для того, щоб вона була збережена, тому що це пам'ятник, це люди приходять і бачать цю, цю будівлю. Це одна з таких пам'ятних місць Полтаві, яке потрібно, потрібно буде зберегти.
Пане Юрію, і на завершення нашої програми побажання полтавцям, будь ласка.
Це наступні вибори місцеві. Дуже ретельно підходьте до обрання місцевої влади. Тому що ви обирайте людей, які підтримують людей, а не за якісь яркі гасла, як вже проходили, і потім пустота.
Дякую вам за відповідь.
Дякую вам.
Я нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Розмова в студії». А гостем нашої студії був народний депутат України, лідер фракції «Опозиційний блок» у Верховній Раді України Юрій Бойко. З вами була Ольга Юровська. На все добре. Побачимось.